Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знову в ефірі «Православне слово». Останнім часом доводиться часто чути про кризовий стан суспільства, про бідність нашого життя, а хтось телекам нас запевняє в тому, що ми вже на межі, і тому, думаю, настав час і нам сказати своє християнське слово стосовно цього приводу. Ми не будемо вдаватися до політичних амбіцій, не будемо шукати винних, тим більше, що християнська свідомість на це споконвічне питання, хто винен, дає чітку і зрозумілу відповідь – ми самі. І тому ми підемо іншим шляхом, ми це питання виведемо на іншу площину, розглянувши особливу категорію бідності – убогість духа. З яких слів почалася перша проповідь Христа? Про що, або точніше про кого, почав він нагірну проповідь? Про духовно убогих. Блаженні нищие духом, і яко тих єсть Царствіє Небесноє. Ось перші слова Спасителя. Чому саме з цього він почав свою першу проповідь? Для того, щоб розібратися, давайте спочатку вияснимо, що таке духовне убожество і хто такий убогий взагалі. Чи це те саме, що й бідний? Та, мабуть, не зовсім. Річ у тім, що коли мова ведеться про убогого, то мається на увазі той, хто просить допомоги, хто благає помочі, інакше кажучи, це прошак в тій чи іншій формі. А от бідний, не кожен бідний жебракує, не кожен бідний благає помочі, навіть навпаки. Він може інколи себе відчувати самодовольним, хизуватися, хвалитися чимось. А вже інша річ, убогий, або, як сказано в славянській мові, нищий, той же не гордиться, тому що відчуває себе в повній залежності від людей і від когось. Те саме стосується і духовного убожества. Духовно убогий не хвалиться, тому що вважає, що йому нема чим хвалитися. І нічого з того доброго, що з ним відбувається, він собі не приписує. Так як колись у пісні співалось: «Я добрий, но добра не сделал никому». Ніби і добрий, але ж добра там насправді немає. Такий не може хвалитися, йому просто не до цього. І за великим рахунком, вбогий це не бідний, а той, кому мало, хто хоче більше, хто всіма силами намагається добути те, що хоче. І тому в широкому смислі цього слова вбогий може стати не тільки біднячок, а й крутий багатій. Но втім, ми про останніх сьогодні говорити не будемо. Убогий прагне дещо отримати, він хоче, домагається. Убогий шукає того, хто може йому дати. Так само і духовно убогий всіма силами душі молитовно рветься до Бога з протягнутою рукою. Боже, дай мені хліба до столу, дай мені сили, дай розум заблудлій дитині, дай мені прощення гріхів, дай покаяння, дай жити по волі Твоїй. І таким чином, як бачимо, в основі духовного убожества є повна відсутність гордині. Воно будується, верніше проявляється у постійному смиренні. І таким чином Господь у своїх перших словах прославляє смиренномудрих. От саме ними, тобто людьми, які перебувають у стані постійного духовного убожества, і наповнюється, за словами Господа, Царство Небесне. І тут нам слід зробити так званий ліричний відступ. Господь колись попереджав: шукайте найперш Царство Боже і правда Його. Давайте скажемо чесно, що ми шукаємо передусім не Бога і не Його царства, а дещо іншого. Коли Ісус ці слова промовляв, Він перед цим говорив, що не піклуйтеся, що їсти, що пити, в що задягнутися, але практика життя показує інше, що ми в першу чергу піклуємося саме про це. Наша головна мета – добре попоїсти, гарно задягнутися, класно відпочити або відтягнутися, як це звучить на молодіжному жаргоні. Прагнення Бога, прилучання Його благодаті, ну, у нас немає. А тепер питання, як ми сподіваємося від Бога отримати ті блага, про які не просимо і про які взагалі не думаємо взагалі? От, невже ми думаємо, що Господь нас заштовхає насильно в своє царство, мимо нашої волі? Ну, звісно, ні. Тому що нас Бог вільними створив, і Він нічого не робить супереч нашій волі. От. Але якби ми просто про це не думали, то це було б ще півбіди. Річ у тім, що ми інколи про це згадуємо. Але коли про це згадуємо, то привселюдно відхрещуємося від цих думок. Вважати, що це не так? Ну як же? Що ми кажемо після жалобного обіду? Хай йому Бог дає Царство Небесне, а нам добре пожити, довго пожити. Тобто нехай Божого прилучається Він, душа покійна, тільки не ми. Що ж тоді виходить? Ми і в пеклі опинитися не бажаємо, і про Царство Боже теж думати не хочемо. Якщо ми Царство Боже боїмося як вогню, то воно і дійсно для нас стає вогнем палаючим. Це так і в природі, як в сонце. Для одних одним воно дає радість тепла, а інші, навпаки, від нього ховаються, щоб не пектися. І таким чином кожен із нас сам собі протоптує дорогу до вічності. Якщо все життя ми намагаємось перенести повз Царство Боже, то ми, врешті-решт, у вічності теж опинимося в стороні від нього. І ми опинимося там, де Бога немає, де немає Його тепла, Його світла, Його любові, Його доброти.
Тобто буде духовна безодня, а це те, що називається пекло, ад. Це духовний вакуум. Ніщо так не страшить, як повна відсутність Бога. І таким чином, хто себе вважає вседовольним, хто вважає, що в Бозі немає потреби, як правило, вони до церкви не ходять, тому що кажуть, що в них і так Бог в душі. Ну дійсно, якщо вже сам Бог в душі, то про яке духовне вбожество може бути балачки? Про що мова, панове? У нас в духовному плані все більш-менш добре. Верніше, взагалі все нормально, все окей. У сім'ї все більш-менш добре, на роботі також. Живемо не гірше за інших, гаманці ніби теж не порожні. Навіщо нам молитва, навіщо каятись, навіщо взагалі та церква? І так ми скриваємо страшенну правду: Бог нам не потрібен. Але ж Бог – це джерело гармонії життя, це джерело краси, добра, любові, всього того, без чого не може існувати життя. І якщо Бог, грубо кажучи, перекриє свій шлюз, по якому стрімко ллються його благодатні потоки, то ми залишимося ні з чим. Ми тоді відчуємо духовний вакуум, смак пекла, просто кажучи. Адам теж не був противником Бога. Він не бунтував проти нього. Він просто виявив бажання жити незалежно від нього, автономно, за принципом «я не заважаю тобі, а ти мені». Чим це закінчилось? Який результат? Страх перед усім і відчуття своєї наготи. Ось вона, яка без Бога гола правда. У вислові духовна вбогість, як ми вже зауважили, є синонім смирення. І не можна, не маючи смирення, будувати духовне життя. Ну да, можна ходити і в храм, молитися вдома, дотримуватися посту. Але якщо при цьому не буде смирення, все це змарнується. Це все одно, що будувати величезну будівлю на піску. А треба починати, як відомо, з фундаменту. І ось цієї основи саме і є смирення. Фундаментом будь-якого гріха є гординя. А опорою для чесноти і є смирення. Про це не можна забувати. Час нашої зустрічі підійшов до кінця, і тому всім дякую за увагу. Бажаю всім вам саме цієї твердині життя. Не бійтеся визнати, побачити свої вади, визнати свої внутрішні недоліки. А бійтеся їх не добачати, тому що хто їх бачить, той їх лікує, виправляє і перемагає. Но хто не бачить, той нещасний і залишається біля розбитого корита з розбитою душею. Тому мудрості всім вам, сили волі і, звичайно, смирення. Через тиждень зустрінемось. Поможи вам Боже.